зробити. По-перше, не нав'язувати допомогу, бо люди такі втомлені від людської такої уваги, опіки. Але ж допомогу все ж таки треба запропонувати. Ну, коротше, такі ось моменти. От, потім про пандуси, потім про інклюзивні трамваї у Вінниці. І, ну, купу всього. Городні справи ж незабаром. Так, це вже тільки влада таке може робити. Інклюзивні штуки. Ні, тут саме вони зверталися до бізнесів і до небайдужих громадян, які можуть і ці бізнеси, і цю владу додавити. Наприклад, вони там таке не казали, це вже моя ідея. Але ми, здорові люди, можемо принципово не ходити в кав'ярні, де немає інклюзивних пандусів. Кав'ярня бачить, що в неї прибутки падають через те, що люди не ходять туди, здорові, і змушена зробити пандуси. От. По-друге, це все одно спеціалісти, розумієш? Тобто, навіть якщо вони зазнали якихось травм, вони все одно гарні спеціалісти, вони ж розум не втратили. От, тобто вони працюють, отримують зарплату, вони можуть сплачувати податки, і вони мають якось потім розважатися. Ті ж самі театри, ті ж самі ресторани, кав'ярні, що там, бібліотеки, комп'ютерні клуби. Чому би і ні? Що тепер? І оце в другій серії він з Машею Єфросиніною ходив на каток. Тобто навіть катки є для такого. Там 4 серії. Перепрошую, якщо сказала 3, вже 4 серії. Четверта серія в Києві знімалася з Сашею Зарицькою. Це лідерка групи «Казка». Якось воно так дивно лягає. Треба якийсь широкий взяти.
Тож таке, ну, я під таким під враженням від того, що він показує цей бік життя, причому так показує, знаєш, що вони й на побачення хочуть, ці люди, що вони живуть і можуть жити, і можуть бути корисними для суспільства і приємними для друзів і родини. Ну, коротше, там багато моментів, дуже щирих і таких. Подивися. Якщо ти любиш стендап, то воно около стендапове, воно близько. І як на мене, то, звісно, найцікавіша серія про Київ і про Львів. <laughs> Там було ще про Буковель, але оскільки я ніколи не була у Буковелі, воно мене якось, знаєш, не... Ну, як тобі сказати, не зацікавило. От. Більше того, я туди і не планую. Я не дуже люблю таку тему. Мені більше про подорожі, архітектура. Таке. Львів мені ближче. Так. Так, чекайте, зараз щось у мене чатик побіг, побіг.